ЗРК «Patriot» вже несе бойове чергування в системі протиповітряної оборони України. Командувач ПС ЗСУ Микола Олещук. Канада надасть Україні новий пакет військової допомоги на суму близько 29 мільйонів доларів. На сьогоднішньому Рамштайні повідомлені про перелік, в який входить 40 снайперських гвинтівок Prairie Gun Works, 16 радіостанцій для Leopard 2, 34,6 мільйони канадських доларів на паливо та інші матеріали. В Києві попрощались з екс-нардепом Олегом Барною, який загинув на сході. Прощання відбулось 21 квітня в Михайлівському соборі. Хлопчик, зображений на банці зі згущенкою, виріс, став волонтером та допомагає активно ЗСУ. Зокрема, приганяє тачки. Кліматологи попереджають, що цей рік може стати найспекотнішим в історії. Reuters. У 2023 або 2024 роках можуть бути нові рекорди середньої температури через зміну клімату та очікування повернення погодного явища Ель-Ніньо. Явище Ель-Ніньо і Ла-Нінья викликані природною мінливістю клімату. Це цикл, який має дві фази – теплу Ель-Ніньо та холодну Ла-Нінья. Ель-Ніньо і Ла-Нінья відбуваються кожні 2-7 років. Зазвичай тривають від 9 до 12 місяців. Вони впливають на погоду в усьому світі. Історична подія. SpaceX Ілона Маска запустив надважку ракету Starship. Ракета повинна була здійснювати майже повний оборот навколо земної кулі. Після досягнення висоти в 38 кілометрів Starship увійшов у неконтрольоване обертання та вибухнув через 3 хвилини після старту. У космічного корабля виникли проблеми з відділенням першого ступеня UPD. Робота над успішним запуском ракетної системи Starship продовжиться SpaceX.